Привіт усім! Сьогодні ми підготували для вас підбірку кращих турецьких серіалів, в яких знімалася відома турецька акторка Демет Оздемір. Додавайте цей список до свого плейлиста і діліться з друзями, які ще шукають, що подивитися. Сподіваємося, вам сподобається наше відео і ви віддячите нас лайками. А в коментарях обов'язково напишіть, який серіал з Демет Оздемір вам сподобався найбільше. Тож розпочинаємо. Сьогоднішню підбірку відкриває серіал «Мій дім» або «Дім, в якому ти народився, твоя доля». У центрі сюжету описані дві історії. Мехді – хлопець з трущоб, чия доля з самого народження стала боротьбою за виживання в токсичному оточенні. Його випадкова знайома Зейнеп, навпаки, виросла в родині, де не знавали потреб, але бідність не залишила в душах наших героїв глибоких ран. У домах, де вони народилися і де жили їх сім'ї, незалежно від матеріального достатку, не було взаємної поваги і, найважливішого, щиросердечної любові. Зустріч Зейнеп і Мехді, яким не пощастило ще з дитинства, не випадкова, адже їх об'єднала біль дитячих страждань. Не побоявшись поділитися своїми проблемами, вони знаходять взаєморозуміння і підтримують один одного. У кінці їхні стосунки переростають у щиру любов. Серіал номер 309. Сюжет розгортається навколо головних героїв серіалу Лале та Онура. Коли Лале зустріла привабливого хлопця і вже планувала весілля, всі її плани розбилися, і після цієї невдачі дівчина вирішила викреслити романтичні стосунки зі свого життя. Мати дуже хвилювалася за Лале, тому переконала доньку піти на побачення з серйозним чоловіком, лікарем Онуром. У Лале не було планів на найближче майбутнє, тому вона погодилась. Однак її здивування було нескінченним, коли на побачення в ресторан прийшов красень Онур. Однак сталася помилка, і замість лікаря, який випадково запізнився на побачення, до неї підсів зовсім інший Онур, в якого дівчина одразу безнадійно закохалася. Так вийшло, що перше побачення завершилося для закоханих романтичною ніччю, але молоді люди розійшлися, не плануючи продовжувати стосунки. Однак через 3 місяці їм знову довелося зустрітися. Справа в тому, що Лале дізналася про свою вагітність, і вона не мала сумнівів, що батьком майбутньої дитини був Онур. У той же час він дізнався, що його багатий дідусь залишить спадок онуку, який першим одружиться і матиме дітей. У молодих людей просто не залишалося іншого вибору, крім як одружитися. Але насправді все виявилося не так просто, і закоханим належить пережити ще чимало пригод.
Серіал «Запах полуниці». Одним з головних персонажів телесеріалу є молода, досить приваблива і чарівна дівчина на ім'я Асли. З юного віку вона мріє стати кондитером світового масштабу. Одного разу доля вирішила звести дівчину з молодим і досить заможнім чоловіком на ім'я Бурак. Слід відзначити той факт, що цей хлопець є одним з найзавидніших женихів у країні. Але цікаво те, що їхня перша зустріч не буде так приємною, як хотілося б. Більше того, кожен з цих героїв буде ненавидіти один одного. Через певний час Асли разом зі своєю кращою подругою відлітають в Бодрум, і здається, що тут знову втрутилася доля, бо це важко було би вважати випадковістю, а саме те, що поруч з дівчиною в літаку сидів Бурак, і це далеко не їх остання зустріч. Серіал «Курт Сейт та Олександра», 21 серія. У ролях Киванч Татлитух, Фарах Зейнеп Абдулла, Фахріє Евджен та інші. Це історія про хлопця і молоду дівчину, які закохалися одне в одного. Сейт служить, він справжній красень, улюбленець всіх жінок. Перед його чарівністю не встоять навіть жінки з вищого світу. Вони готові на все, щоб опинитися в його обіймах. Чоловік успішно цим користується, але до тих пір, поки його серце не пронизав купідонова стріла. На святі Сеїд закохується в 16-річну аристократку Олександру. Попереду ще жовтнева революція та інші негаразди, які обрушаться на країну. Турецький серіал «Рання пташка» – це історія про дівчину, яка з раннього дитинства звикла прокидатися раніше, ніж зазвичай. Поки інші члени сім'ї насолоджуються приємними снами, маленька Санем зустрічає світанок. Вона безупинно мандрує по дому і намагається знайти собі заняття. Також через те, що її батька вранці турбують напади астми, Санем не може відмовити рідній людині у допомозі. У дівчини є сестра на ім'я Лейла. Вона працює в видавництві жіночого журналу. Дівчина вирішує зайняти посаду в цьому ж видавництві, успішно проходить співбесіду. Її присутність в компанії змінює практично все. «Тактика кохання 2» – це продовження фільму «Тактика кохання» 2022 року, в якому беруть участь Демет Оздемір, Шюкрю Озілдиз і Атакан Челік. Рекламний агент Керем Аксой і головний дизайнер модного бренду Асли Ілберем розвивають безтурботні стосунки і готують своїх закоханих кращих друзів Туну і Джансу до майбутнього весілля. Одного разу під час вечері Керем і Асли збігаються в думці, що шлюб вбиває кохання, і домовляються ніколи не одружуватися. Після цього дівчина відразу ж усвідомлює свою помилку і намагається продемонструвати своєму коханому всі переваги весілля. Тоді як чоловік намагається показати протилежну сторону шлюбу, що призводить до нового ряду курйозних ситуацій.
Серіал «Між світом та мною». Дівчина, що виглядає самодостатньою, самовпевненою, насправді потайлива і недовірлива. Красуню неодноразово зраджували найближчі люди, змусивши до обережності у стосунках. Ількін є однією із безлічі редакторів популярного журналу мод та світського життя. Здається, робота не залишає вільного часу, повністю заповнюючи роки. Шанувальників, приятелів багато, але про проблеми її ніхто не підозрює. Вона давно мріє знайти вірну, люблячу людину, з якою з'явиться можливість створити сім'ю. З бажаннями краще бути обережнішими. Випадково журналістка зустрічає молодого красеня з прямо протилежним характером. Толга просто не звертає уваги на труднощі, ідучи вперед без роздумів та мук. Легковажний, харизматичний, він захоплює свою нову знайому. Обтяжувати себе постійними стосунками не збирається. Правила та принципи встановлює самостійно. Щоб скасувати або підтвердити підозри, вона вирішує влаштувати йому випробування. На нього чекає серйозна перевірка на міцність. Мене звуть Фарах. Головним героєм сюжету є знаменитий лікар, яка була одним із найкращих професіоналів у своїй галузі. Однак купа нещасть немов пролилася їй на голову. З її сином сталася трагедія, адже дитині поставили страшний діагноз, а жінка просто-напросто нічого не могла вдіяти. У неї не було достатньо грошей, щоб оплатити операцію і лікування, тому головна героїня була змушена покинути країну. Вона переїжджає в іншу державу, де опинилася нелегалом. Такій людині, як головна героїня, яка завжди звикла мати стабільну роботу і похвалу колег, було дуже складно звикнути до ситуації, коли ти ніхто і звати тебе ніяк, коли немає ніякої роботи і стабільності. Героїня влаштовується на роботу в клінінгову компанію, щоб прогодувати себе і свого сина, але біди сипалися на неї одна за одною. Одного разу під час прибирання вона стає свідком злочину. Не розгубившись, жінка пропонує вбивцям прибрати сліди їхньої злочинної діяльності в обмін на своє життя. Як же вона гірко помилялася, коли припускала, що злочинці більше ніколи до неї не звернуться. Після того, як у лікуванні її сина сталися проблеми, героїня стає людиною, яка очищає місця злочинів до прибуття поліції. Це був останній серіал сьогоднішньої підбірки, але їх буде ще дуже багато. Тож підпишись, тисни лайк та напиши коментар, який серіал сподобався більше всього. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!